Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, транспорту та розвитку підприємництва. З п'яти членів комісії на засіданні присутні троє. Необхідний кворум є, тому оголошую засідання постійної комісії відкритим. Нагадую всім, що засідання постійної комісії проходить з відеофіксацією, з подальшим оприлюдненням відеозапису на офіційному веб-сайті міської ради чи в інший законний спосіб. На порядку денному засідання чотири питання. <clears throat> У вас він на руках. Чи є у когось до нього якісь пропозиції, зауваження? Якщо немає, тоді ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Прошу. Рішення прийнято. <clears throat> Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про перейменування комунального підприємства «Центр інвестицій та розвитку міської ради Закарпатської області» та затвердження статуту в новій редакції. Інформує Андрашко Олександр Сергійович, начальник юридичного відділу Виноградівської міської ради.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі пропонується вже озвучений проект рішення. З чим він пов'язаний? В серпні місяці після набрання чинності Закону України про засади функціонування юридичних осіб під час дії, ну, який був прийнятий Верховною Радою України, цим законом було скасовано дію Господарського кодексу України. Після чого нашим відділом було розпочато моніторинг і аналіз внутрішніх документів всіх комунальних установ, підприємств, засновниками яких є Виноградівська міська рада. Під час опрацювання матеріалів по КП «Центр інвестицій та розвитку Виноградівської міської ради» було виявлено розбіжності у назві даного підприємства із організаційно-правовою формою, яка була зареєстрована у Єдиному державному реєстрі юридичних та фізичних осіб-підприємців. Організаційно-правова форма у реєстрі даного підприємства зареєстрована як комунальна установа, а у статуті назва його є як комунальне підприємство. Тому виникла необхідність внести зміни у статут саме у частині зміни назви даної юридичної особи із комунального підприємства на комунальну установу для того, щоб привести у відповідність із відомостями організаційно-правової форми у реєстрі. Це єдина зміна, яка стосується внесення змін до статуту, і єдине питання, яке запропоновано вашій увазі.
Є у когось <clears throat> зауваження чи пропозиції до проекту рішення? Якщо немає, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято.
Друге. Про розроблення місцевого плану управління <clears throat> відходами на території Виноградівської міської територіальної громади до 2034 року. Інформує Бачкай Вікторія Юріївна, начальник відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Виноградівської міської ради.
Добрий день всім. Згідно чинного законодавства, всі громади повинні розробити, мають мати такий місцевий план управління відходами. Є терміни розробки цього плану на протязі року після затвердження регіонального плану управління відходами. Згідно розпорядження голови обласної військової адміністрації, регіональний план управління відходами області був затверджений 23.06 поточного року. Тобто до 23.06.26 року ми повинні розробити наш місцевий план управління відходами. Цим проектом рішення озвучується початок процесу розробки нашого місцевого плану. Є тут план-графік, тобто буде оприлюднена інформація, що починаємо розробляти процес, будемо приймати пропозиції до залучення у робочу групу, будемо створювати робочу групу і розробляти цей місцевий план управління відходами.
Ну, а што воно буде тепер, ну, як не никав се, айбо мы будеме штось робити з тыми відходами, ци лиш мы будеме тупо збирати?
Це план, ми будемо там розписувати заходи і завдання по різним видам відходів. План розробляється на основі регіонального плану. Вже в регіональному плані управління відходами вже розписані кластери, об'єднання громад, які будуть спільно діяти по управлінню цих відходів. Там також є розписані об'єкти, які мають бути побудовані, заводи, сміттєпереробні заводи. Там є розписано, і на основі цього ми вже повинні свій розробляти і детальніше розписувати по своїх планах. Є передбачено, які розділи мають бути, характеристика громади.
Будеме видіти, будеме участвувати.
Саме головне, що хтось рішає замість нас.
Так і се.
Ну, основні моменти там вже є передбачені.
Дав бы Бог, абы лиш не лиш было тупо збираня та пресованя, та й готово. Не будеме мати екологічну катастрофу.
Там є передбачено сортувальні заводи, які мають бути побудовані.
Чи є у когось зауваження чи пропозиції до проекту рішення? Якщо немає, тоді ставимо на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято.
Третє питання. Про затвердження програми енергоефективності та енергозбереження на території Виноградівської міської територіальної громади на 2025-2028 роки. Інформує Бачкай Вікторія Юріївна, начальник відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Виноградівської міської ради.
Ну, це є нова програма, такої програми у нас ще не було в міській раді. Програма розробляється у зв'язку з тим, що потрібно впроваджувати заходи енергоефективності, потрібно впроваджувати енергоменеджмент у нашій громаді. Ну, для цього вже у нас у відділі житлово-комунального господарства є вже створена посада енергоменеджера, але поки що вона є вакантною. Але сподіваємося, що вона буде заповнена, почне працювати енергоменеджер, і для його роботи, і для подальшого впровадження заходів потрібно розробити програму. Тут передбачається розробка муніципального енергетичного плану, який є також обов'язковим для всіх громад, тому що хто не буде мати оцей енергетичний план, тот не буде претендувати на фінансування з державного або інших бюджетів. Впровадження системи енергомоніторингу, тобто енергоменеджер, який буде працювати, буде здійснювати аналіз всіх будівель комунальних, буде здійснювати моніторинг споживання енергоресурсів, газ, вода, і буде розробляти заходи для зменшення споживання цих ресурсів.
Тобто ще одну єдиничку ми собі тут відкриємо, будемо зарплату мати.
То одну іще й мало.
А, я То зараз підрозділ цілий є, не?
ще і мало.
Плюс ще би було кому гроші.
Керівник.
Так.
Ну, тому що у нас зараз є близько до 100 будівель.
Так.
Садики, школи, будівлі. Немає єдиного бази, єдиного знання, які ці будівлі, коли побудовані, де в першу чергу потрібно проводити заміну вікон, заміну дверей, де потрібно там дах оновлювати, де потрібно, можливо, в першу чергу впроваджувати, встановлювати сонячні електростанції. Оце має бути така людина, ну, але взагалі мова йде, що то би мав бути окремий підрозділ, але у нас поки що людина,
Будемо мати ще один УТЗО, це што? Не, образно. Я?
Але ні, воно, я кажу, на законодавчому рівні
Я не кажу, што не треба. Я не проти того, што не треба. Лише я проти того, щоб ми собі створювали ще одну підрозділ, котрий ми будемо фінансувати з коштів Бюджета.
А што, наймати тоді
організацію? Пак нащо ми держимо, ні, нащо ми держимо туди керівників підприємств? От, наприклад, освіта. Што, у освіті не знає головний завхоз, што де треба окна міняти, та й што? Він не знає, де треба ремонтувати, де треба покласти батареї, де треба утеплити. Він не знає, нащо туди там сидить.
Дивіться, оця, що я говорила про систему енергомоніторингу, згідно даних, які проводять на різних навчаннях, коли буде система енергомоніторингу, це початковий етап енергоменеджменту, навіть впровадження цієї системи дозволяє зекономити до 10% на оплаті енергоносіїв. Тому що коли всі будуть знати, що там кожен день від них йде зчитування лічильника, або кожен тиждень вони подають інформацію про те, скільки води йде, можна буде реагувати на то, де є якась утечка, або де є якісь, можливо, незаконні підключення до води, до електрики. Ну.
Так, никайте сюди. Счётчикы є електронні, які нараз дають туди, куди треба. У мене теж є. Я ж із цим ділом роблю. Моніторинг.
Туди дають, вони кому дають?
Чекайте, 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 чекайте. Тут мене ко мені постачає, за што гроші плачу їм за електрику. Правда, я за то никав, бо то було зекономити, все то сюди, правда? Бо я в тому заінтересований. Так? Так. Каждый єден із керівників любого закладу має бути заінтересований в тому, щоб електроенергію або там вже што є, сам собі зробити. Я не розумію, нащо нам ще одну структуру, ще одну структуру класти, провіряти провіряльщиків.
Це також передбачає не тільки провіряти провіряльщиків, а в першу чергу розробляти заходи, заміна вікон там, де це май потрібно.
Ну, та знаємо, що треба заміняти окна, та што там розробляти?
Ну, добре, ви знаєте, що вам треба замінити окна в вашій установі, хтось знає, що в іншій установі. А де в першу чергу, чи у вас, чи у них? Тому що це має бути облік усього.
Також не буде з цієї держави ніч, не буде.
Також проектом цей енергоменеджер, це передбачається, що людина буде писати проєкти для залучення інших грантових коштів для фінансування. Зараз дуже багато можливостей фінансування з-за кордону дають.
Ну, а тут є комунальна установа, на якого фраца тогды? Што сьме перше за нього голосовали? За цю комунальну розвідку і все, та організація не може то чинити.
Вони більш на, ну, я не знаю.
Вони більш теж гроші з бюджету доставати. Ну, більш не ж просто.
Вони більш на транскордонні проекти, але є дуже багато і таких внутрішніх проєктів.
Не буде з цього нич. Не буде з цього нич. Ні, ні.
Буде, буде.
Ну, якщо ви за енергоменеджера, тут у програмі йде мова не тільки за енергоменеджера, і за заходи.
На сьогоднішній день ви котру школу не зазвідаєте, їм усьо всім треба і нараз.
А це буде вирішувати першочерговість, буде вирішувати
спеціаліст. Ну, там, да, не тільки
структуру, яку ми затвердили. Ну.
Не хочу вам...
Не треба,
не хочу казати, што ся з того начне. Кідь буде когось, од когось залежить ото, што в котрій школі, ци в котрій установі першый раз ся вчинить, далі собі думайте, што далі з того випливає. Да.
Ну, ви не думайте з тої сторони.
Я думав з тої сторони, я все так думав. Я все так думав.
Але людина ж не буде вибирати по своїм особистим. Це ж буде облік, реєстр, це буде все, програма буде підтверджена.
Якщо це та людина буде займати
праведний, безпристрасний.
Інвестиції, в тому числі.
То є добре, бо, наприклад, дуже багато, починаючи з 2000-х, і багатоквартирні в Хусті, вони всі ся утепляли за рахунок коштів Євросоюзу. Там будинки здавали, я не пам'ятаю, кілько треба було, 10 чи 15% забрати будинку, а остальне платили там якісь фонди. І дуже много будинків, я знав, бо я тоді робив у Хустському районі, дуже много будинків, всяких багатоквартирних, вони ся пооб'єднували намного раніше, і вони ся дуже, ну, грубо кажучи, задарь вони ся поутеплювали. Дуже много будинків, я знав, бо я ходив, я на всіх будинках газ виносив, трубочку йшли, і мене нанімали винести. І дуже много. А тут у нас це щось...
Знаєте, кого ми нагадуєте?
Кого?
В бытності моєї депутата міської ради Микола Староста, він усе ся восхищав Хустом. Усе ся так, бо се, я просто ми так, ну, це вже було, то вже було.
я не Ну, вони скорше вхопилися і практично
нич там не є, лиш чого ми ся не хаплеме?
Ну, і це за дома, я
ну, думаю, ви знаєте, а чого ся ми не хаплеме? Я роблю, я міняю окна,
йде мова за
на вашу, де там тут, ну, на єдиниці тепер ще один під'їзд ся остав поміняти. Тихенько ся мінять, усе ся роблю, тихенечко роблю. Та не треба мені нікого. Йо? Я сам тихенечко, не треба у ту першу чергу, ци в другу чергу.
Кось убы вам допоміг утеплити.
Най мені не допомагає ніхто ніч, лиш най мені не мішає.
Бо ви самі не потягнете, Михайло Михайлович, утеплити цілий будинок інвертор.
І кідьбы челядь была не рогата, а розумна, то бы мож. А позаяк, ну, най ся не приказує. Бо тепер што буде виходити? Ви кажете, ож будинок утеплити я не потягну. Добре. Тепер ваш будинок ко утепляв? Ваш.
Я.
Ну, та тут. А коли ви у багатоквартирному будинку ви починаєте говорити, што пак челяде, і се хижа ваша. Стіни ваші, усьо ваше. Я лише туй, обы воно функціонувало. Будьте добрі, я вам порахую, не треба гроші платити. Порахую, скільки стоїть матеріал, скільки стоїть робота і все то. Я поможу, і фінансово поможу, все. Або будьте добрі.
Відмова. Ну, віру у вас так у своїй практиці.
Кажу, туй, вроді бы нормальні люди на Партизанська 4. Люди, будьте добрі, чиніть ОСББ, міська рада дасть гроші, на што хочете. Хочете на се, хочете на то, папір забула, зробимо, дадуть якісь гроші, остальні дозбираєте. Коли сьме програму затвердили, до нинішнього дня, там уже старых вроді бы і не є, такі повмирали, осталося молодьож, ко унаслідував, ко купив і все то. Так давайте, люди, ну, давайте, а ну, што, куды? Ніт. Так што, ну, не ся не приказує. Я лиш своє указав, што тому буде конець. Ну, бо конець му пак таке уж, буду пак казати, што я се вже казав. Ну, мені то май легко. Ну, ставте на голосування.
Ще якісь є зауваження?
І не з Богом. До всього нічого.
Якщо немає, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Четверте питання. Про внесення змін програми благоустрою території Виноградівської міської територіальної громади на 2024-2028 роки. Інформує так само Бачкай Вікторія Юріївна, начальник відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Виноградівської міської ради.
Ну, необхідність внесення змін до програми благоустрою зумовлена першим питанням, про яке я доповідала, про розробку місцевого плану управління відходами. Для можливості залучення проєктної організації, яка допоможе розробити цей документ, місцевий план управління відходами, пропонується внести зміни в програму благоустрою, розробка місцевого плану управління відходами. Також я би зараз запропонувала ще внести зміни в проєкт, тому що не тільки треба буде розробити місцевий план управління відходами, але й провести його стратегічну екологічну оцінку, яка коштує гроші. Я би тому запропонувала зараз розробка проєкту місцевого плану управління відходами, кома, проведення його стратегічної екологічної оцінки. Такий запит.
І що, ставимо на голосування за основу? Хто за те, що за основу?
Доповнити.
Спочатку за основу, так? За. Тепер за пропозиції Вікторії Юріївни. Хто за таку пропозицію, щоб внести в план її пропозицію?
Рішення прийнято, і прошу голосувати в цілому. Рішення прийнято. Шановні депутати, працівники міської ради, напередодні нашого професійного свята, <clears throat> Дня місцевого самоврядування, дозвольте привітати вас та побажати професійних досягнень, успіхів у роботі, міцного здоров'я. На цьому порядок денний комісії вичерпаний. Дякую всім за роботу. Оголошую засідання комісії закритим.